І так, всім привіт! Мене звати Клодін Вульф, і ви на каналі Sofiya Love. Сьогодні я би хотіла зняти такий тег, і цей тег ми придумали зі Софією самі. Тег називається «Я люблю літо». Тут є цілих п'ять запитань, тому давайте почнемо. І перше запитання: чому любиш літо? Я літо люблю через те, що можна е, кудись поїхати, наприклад, на море, на річку, чи взагалі бути вдома з друзями і не робити домашні завдання, і не ходити до тої надокучливої школи. І це взагалі свобода. Я люблю літо через те, що не, що не треба робити уроки. Ну, і взагалі, що можна поїхати е, на річку, на море, і що більше можна провести часу з друзями або з рідними, бо коли в школі ти не проведеш часу ні з друзями, ні з рідними. Ось вже третій місяць канікул, тому я хочу вам сказати тре... друге питання: які в тебе були плани на літо? І чому ти їх не виконала? У мене плани були на літо ось такі. Це скласти вірш, купити собаку і... Чекайте. І поїхати в Київ. Я їх не виконала, тому що в Київ квитків не було, собаку не купила, грошей не було, і взагалі мама заборонила, і, і скласти вірш було лінь. І ще одне, ще два запитання. Це е, мої плани були прочитати книжку, я теж забула. І ще один план, але я цей план виконала, поїхати в Теплицю, і я його виконала, хоч один. Але замість того я не виконала один дуже важливий план. Це поїхати з Хоулін, ну, в Ever After High показати. Я не виконала. Дра- Третє запитання. Як проводити літо з користю? Ось так. Я зараз розкажу, як проводити літо з користю. Саме перше, не, щоб ти не захворів, не треба бути довго на сонці, особливо в обід. Бо якщо ти в обід на сонці і без капелюха, то тебе може вдарити сонячний удар, і ти можеш захворіти. Тому провести літо з користю можна тільки так, з капелюхом і не гуляти в обід, бо буде сонячний удар. І ще читати багато книжок, писати. Це буде дуже корисно, щоб, бо ви не забудете, як писати, ваша рука не відвикне, тому кожного божого дня виконувати якісь завдання з математики або прописувати якийсь текст з української мови. Отак можна провести літо з користю і читати книжку. Так не забудете, не роз, не розвчитесь читати, писати і рахувати математику. Ось так. Четверте. Куди їздила влітку? Я їздила влітку тільки в Теплицю і на річку.
І п'яте, кому передаю тег. Цей тег я передаю Ілоні Смайл, Ілонці Смайл і Еніт. Ці троє людей. Виконайте, будь ласка, цей тег. Я, я пізніше перевірю, особливо Аніт і Ілона е, Смайл. Виконай цей тег, він для т- ну, та виконай цей тег, бо він для вас має бути. Ви так само маєте щось наподобі того зняти цей тег. І так, якщо вам сподобався цей самовидуманий текст, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть приємні коментарі. А з вами була я, Хоулін Вульф. Кажу Хоулін Клодін Вульф. Ставте лайки, підписуйтесь на, на канал і пишіть приємні коментарі. І виконуйте тег "Я люблю літо". Всім па-па!